Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми знову на Вовчинецьких горах, прекрасному місці на околиці Івано-Франківська. Вечір, ну насправді це останній вечір літа, коли ми знімаємо.
Угу.
І день був такий досить теплий, але вже вечори прохолодні.
Так.
Марічка вже змерзла, але мусимо для вас знімати. Ну, принаймні, красиво тут, сюркочуть цвіркуни, як, можливо, ви чуєте. І будемо сьогодні дегустувати Пепсі.
Так, три смаки Пепсі, а також креветкові чипси.
Три смаки. Так, ну це будуть у нас такі фруктові смаки: це манго, лимон і вишня. І в нас є два смаки креветкових чипсів. Ці пепсі були придбані на сайті Маудау, і креветки були придбані в мережі Вина світу. Ну, пробувала такі різні фруктові пепсі?
Не всі смаки, лише один. Тому це буде для мене цікава дегустація.
А як щодо креветкових чипсів?
Ми куштували один із цих смаків, здається, дуже-дуже давно, взимку на якійсь із дегустацій. А ти пробував щось із цього?
Ну, це рідко, та. Пепсі взагалі таке не пробував, а креветкові чипси вже давно, так що це має бути цікаво.
О! І почнімо ми дегустацію із пепсі зі смаком манго.
Та, як не дивно, воно було найдешевше на сайті Маудау лише 20 гривень.
Ого, дійсно дуже дешево.
Та. Ну, Марічка невеликий прихильник смаку манго, але надіюсь, це тобі все-таки сподобається. Ну і один раз я прочитаю склад.
Угу.
Ну, звичайно, що це вода, диоксид вуглецю, це барвник, цукровий колер, такий традиційний, підсолоджувач, аспартам та ацесульфат калію. Ну, це також такі стандартні підсолоджувачі, тому що це нуль цукру. Так? Це на основі дієтичної пепсі. Також є кислота ортофосфорна і лимонна. Ну, кислоту ці такі напої, пепсі, колу додають, щоб трохи перебити оцей солодкий смак, тому що там переважно дають досить багато або цукру, або підсолоджувачів. Так, і також є ароматизатор, коли, манго, інші натуральні ароматизатори. До речі, кофеїн є. І регулятор кислотності цитрат натрію. Так, об'єм такої пляшечки пів літри. Спробуємо.
Так, давай. Все.
Добре. Дуже солодко, насправді, на запах.
Ну, мені просто чути Пепсі, я от манго не чую.
Не чуєш, так?
Ну, десь дуже так якось віддалено, так.
Далеко. Та віддалено.
Ну, спробуємо.
Який хімозний смак.
Ну, можливо, якщо ми закусимо чипсами, ну, пропоную цими чипсами смаком теріякі, так, також більш такий азійський смак, воно буде цікавіше. Ну, до речі, чому це креветкові чипси?
Ну, давай.
Тому що дійсно вони містять креветки. Їх тут аж 10%. Так, ну, звичайно ж, там є всякі спеції, сіль, часник. Що там ще є цікавого? Суміш теріякі 5%. Так, натуральні ароматичні речовини. Ну, думаю, що основа тут тапіока.
Угу.
Ну, саме з неї взяли цей крохмаль. Ну, такий дуже гарний дизайн.
Так, погоджуюсь, дуже гарно виглядає.
Така величезна креветочка намальована, соус теріякі. Вони такі плоскі, білі. Пахне оцтом, до речі.
Так.
Спробуємо. Смачно.
Вони неймовірно смачні. Реально, просто супер.
Можливо, трошки засолені, але
Мені дуже подобається, чесно, рекомендую.
та, це цікавіше за картопляні чипси. Надіюсь, що після них буде Пепсі ще смачнішим.
Опа! Проявився запах манго. Ой, не запах, а смак.
<laughs>
<laughs> Що дуже важливо.
Так, трошки помінявся смак.
Так.
Ну, мені якимось більш чимось хімічним почало смакувати. Ну, та, думаю, що варто експериментувати із закусками, смаки цих напоїв міняються.
100%.
Наступне Пепсі зі смаком лимону.
Так, воно майже таке саме по вартості 21 гривня. Тут намальовані такі шматочки лимону. Ну і склад майже ідентичний, тільки містить лимонний сік, його тут 1%.
Угу.
Так.
Ну, давай, скуштуємо. До речі, саме цю Пепсі я куштую сьогодні вперше. Так, все, дякую. А ну?
Пахне лимоном.
Ну, аромат мені дуже подобається. Навіть якась натуральність дійсно відчувається.
Ну, подивимось. Ну, спробуємо.
Давай. Вау, супер! Клас! Не знаю, мені дуже зайшов.
Ну, я щось не можу відрізнити від звичайного Пепсі. Можливо, у тебе більше є досвіду в цьому.
Я насправді Пепсі п'ю дуже часто. <laughs> Якщо чесно, реально, я обожнюю Пепсі. От, і я переважно беру класичну просту, тому я відчуваю дійсно різницю. І це доволі непоганий варіант.
Так, ну давай, я думаю, що до лимона гарно буде спробувати цих чипсів зі смаком цибульки і чесничку.
Оу!
Так, знову ж таки, від цієї ж фірми. Тут такий кревет великий. Так, і, до речі, я не сказав, що в них, знову ж таки, така досить висока енергетична цінність, 437 кілокалорій. Ну, це трошки менше, ніж картопляних, але все одно багато. На 100 грам там 20 грам жиру і 66,5 вуглеводів. Спробуємо.
Так, давай.
О, ці чипси мені подобаються навіть більше за попередні. Дуже чути цибульку, дуже вони такі ніжні.
Вау! Ну, мені подобаються два варіанти. І попередні, і ці. Реально, реально дуже-дуже смачно і вартують своїх коштів.
Теріякі і цибулька. Так, ну, так, оці, до речі, ще були дешевші, на знижці вони коштували біля 60 гривень.
Це взагалі супер. Я вважаю, що вони дійсно вартують цю вартість.
Пробуємо запити, як зміниться смак.
Лимон відчутний буквально трішечки більше. А тобі?
Мені якось однаково.
Угу. Ну, я кажу, буквально трішечки щось змінилося.
Так. Але самі чипси люкс.
Нічого такого. Так, самі чипси просто супер.
І останній. Що, з чим воно?
Що останнє? Пепсі, останнє Пепсі з вишневим смаком.
Угу. І остання Пепсі із вишневим смаком.
Так, його вартість 25 гривень. Ну, я думав, що там також є вишневий сік, але тільки ароматизатор.
Ага, а я також думала, що, мабуть, там є все-таки вишневий сік. Ну,
Ну, мабуть, це задорого для того, щоб додавати.
угу.
Тут зображені ягоди вишні.
До речі, дуже апетитно виглядає сама етикетка у всіх трьох смаках.
Так, ну, спробуємо. Ну, тут вже чути вишнею добряче. Запах такий насичений.
О, вау!
Хоча, знову ж таки, трохи хімічний.
Так, дійсно. Чомусь, мені здається, до вишні буде пасувати саме теріякі.
Думаю, ти права.
Але спершу скуштуємо Пепсі.
Ну, тут вже дійсно відчувається вишневий аромат, <laughs> хоч якраз він і не натуральний.
Але відчувається.
Так,
І я б не сказала, що він прям супер хімічний.
ну, такий приємний, трошки мені засолодко це.
Приємний.
Давай спробуємо чипси солені, можливо, вони покращать цей смак.
Дякую. Знаєте, це ідеальне комбо соленого і солодкого. То ось воно. <laughs> Тобі як? Мені настільки сильно це сподобалося. Просто супер.
Так, ну я так розумію, що сьогоднішня дегустація тобі зайшла, так? Як любительці Пепсі.
Угу.
Ну, я, мабуть, би не купив оці смаки. Взагалі, я не любитель таких солодких водичок, а от креветкові чипси дійсно мені сподобались.
Так, креветкові чипси просто суперові. Я їх би придбала однозначно ще і не один раз. А із Пепсі я би купляла час від часу зі смаком лимону особливо. Це мій фаворит сьогодні. І деколи зі смаком вишні.
Так, ну мені було чути добре лише аромат і смак вишні. Ті попередні, вони такі були дуже слабенькі, як на мене.
Так? Ну, не знаю, не знаю.
Хоча, та, добре, що лимон принаймні натуральний, там додають сік. Ну, звичайно, що пюре, манго ніхто не буде додавати, це дорого. Ну, мабуть, і вишневий сік трошки дорожчий, та лимон дешевший, тому його додали.
Дуже так.
Добре, любі глядачі! Пишіть у коментарях ваш любимий смак Пепсі, або ж ви обираєте просто класичну. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до наступних дегустацій!
Па-па!